НАТО підготувала Путіну справжній подарунок до так званих російських виборів. Після завершення виборчої кампанії Путін зможе відсвяткувати не лише намальовані йому вісімдесят вісім відсотків, а й початок будівництва найбільшої в Європі військової бази НАТО, будівництво якої почалося якраз у Румунії. Це буде найсучасніша військова база, розрахована на більш ніж десять тисяч військового персоналу, міститиме вузли зв'язку і злітно-посадкові смуги. Це є частина стратегії НАТО по стримуванню путінської агресії в Європі. Нагадаю, що на початку війни в Україні саме розширення військової інфраструктури НАТО були подані Путіним як причина початку війни проти України. Він навіть намагався вимагати від НАТО, щоб вони забирали свої війська геть і пересунули свої військові бази подалі від Росії. Але інфраструктура НАТО розширюється. Зараз з півночі до НАТО доєднуються Фінляндія і Швеція, і долучається їхня інфраструктура до структури НАТО. А тепер з півдня Росію охоплює у лагідні обійми військового потенціалу НАТО Румунія. Найбільша військова база в Румунії, безумовно, це не той подарунок, який очікує Путін. Але це гарна новина для України. Бо чим сильніше НАТО підготується до війни з Росією, тим більше шансів, що ця війна так і не відбудеться.